А ви задавалися питанням, чому зворотня тяга не виникає, коли на вулиці мінусова температура? Дивіться, як би у вас багаття не горіло, в котлі, буржуйці, печі, байдуже. Дивіться, коли на вулиці мінусова температура, особливо дуже низька температура, мінус 10 і ще нижче, то у вас тяга буде максимально хороша. Один буде великий мінус, коли у вас починається розпал буржуйки вашої, котла, тоді вам буде трішки тяжко його розпалити. Чому? Тому що поки у вас прогріється димохід. І байдуже, який би димохід був. Ось дивіться, у нас, наприклад, металевий димохід. Але якщо у вас димохід буде кам'яний, також потрібно, щоб він набрав деяку температуру, щоб дим без перешкод у вас виходив в димохід. А потім, коли димохід прогріється, тяга буде максимально хороша, ви зможете відкрити дверцята, підкидати і не буде у вас йти дим до середини. Що не можна сказати при сирій і плюсовій температурі. Це особливо дуже погано, тоді дуже погано горить тяга, також атмосферний тиск буде у вас не на користь тяги в димохід, тому буде тяжко розпалювати і підтримувати вашу піч. Але якщо це мінусова температура, ви бачите, як горить зараз в буржуйці деревина, взагалі без всяких вагань, і сюди всередину не йде ніякий дим. Тому що все виходить, якщо ви можете побачити, дивіться, як тяга максимально йде в димохід. Навіть полум'я затягує в димохід. Ось от сюди зараз йде полум'я. Тому при мінусовій температурі у вас максимально буде хороша тяга і не буде ніяких проблем. Навіть якщо у вас є деякі проблеми з димоходом, не очищений або невеликий діаметр, це все перекриє великий плюс. Це мінусова температура. Тому при мінусовій температурі насолоджуйтесь нормальною тягою, але щоб в будь-яку погоду можливо було розпалювати і топити піч буржуйку, потрібно виконати деякі умови, щоб навіть в таких погодних умовах ви могли нормально розпалювати і топити вашу піч-буржуйку. Це все ви зможете дізнатися в наступних відео, тому підписуйтесь на канал. Якщо відео сподобалось, ставте лайки і чекайте наступного відео. А ми говоримо до побачення в нових відео.